Тельці, вітаю вас! Давайте подивимося січень 2026 року для вас. Яка буде енергія? Які події у вас будуть відбуватися? Сонце, місяць, Венера і асцендент у Тельці. Так, Тельці, що у вас? О, у вас карта Фенікс і трансформації. Ох, буде непросто. Непростий січень у вас, Тельці. Сфінкс вам говорить: відкрийте книгу і признайтеся чесно собі. Ті давні емоції, які ви затримували всередині і не давали волю своїм почуттям, там криється істина. Не ігноруйте їх більше. Можливо, ви щось ігноруєте і не хочете в упор бачити і признавати. Це давні якісь емоції, можливо, страхи, тривоги, переживання. І у вас трансформація. Ух ти, трансформація – це непроста. Зміни всередині і зовні відбуваються не просто так. Ці трансформаційні зміни потрібно для того, щоб ви рухалися далі і відчули зміни всередині вас. Так, не буде просто, одразу видно, тельці. Трансформацію ви переживаєте. Всі переживають трансформацію, це не дається легко. Ну ось, <laughs> що вам і потрібно було, як кажуть, підтвердження. Та сама історія, у вас закипітете як чайник, у вас емоції накалюються, страсті по емоціях накалюються, відчуття, що буде зрив якихось почуттів, і вам трансформація не дасться легко. І у вас бридкість по емоціях. Можливо, будете дивитися і думати, хто там що творить, чому так відбувається, і вам якось буде відчуття некомфортності і бридкості від тих обставин і ситуацій, які ви відчуєте і побачите. Захочеться відсторонитися, тому що буде відчуття ніяковості і неприємності. Всередині буде відчуття неприємного такого стану і злості у вас буде дуже багато. Так, давайте дивитися, що у вас, тельці, на січень. Тема січня – король мечів, чоловік знаку повітря у вас. Або в карті є. Фігурна карта, нічого такого і не скажеш, але якщо ви чоловік, тельці, то ви тут раціонально дивитеся, мислите і дивитеся в майбутнє, безпринципово, дуже категорично. Якщо ви жінка, у вас може бути чоловіча така енергія у вашому житті. Що неочікувано проявиться? Місяць. А неочікувано проявиться якісь страхи, тривоги і переживання.
Енергія риб, до речі. Така, знаєте, глибока підсвідомість і відчуття буде страху і невпевненості. Сумніви будуть. Неочікувано ви засумніваєтеся в чомусь. Можливо, те, що раніше ви бачили істину, будуть виникати сумніви. Що в недавньому минулому у вас було? Сімка кубків. В недавньому минулому було дуже багато думок і ілюзій, ви щось вибирали, приймали якісь опції, хотілося щось вибрати, було з чого вибирати, але ви перебували тільки в думках. Це не відбувалося на фізичному рівні, це відбувалося тільки у вашій голові. Про що ви думаєте в січні, тельці? Королева кубків. Ви думаєте про якусь жінку знаку вода, якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, телець, то ви думаєте про це ви і ваші почуття, або у вас в карті є знак води. Це дуже емоційність, емпатичність, дуже близько приймати все до серця, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, ви думаєте про якусь жіночу енергію знаку води. Що ви відчуваєте? Ваша підсвідомість говорить про двійку пентаклів. Ви відчуваєте якусь невпевненість і жонгльорство. Ви не знаєте, як вчинити, чи так, чи так. Відчуття всередині невпевненості. Інакше і не скажеш. Ви не знаєте, чи праві, чи не праві, чи йти направо, чи наліво, чи вчинити так, чи інакше, чи прийняти рішення, чи не приймати, чи сказати, чи промовчати. Тобто є от відчуття жонгльорства і невпевненості. Найближче майбутнє, що у вас? Страшний суд. Ух ти! Карта другого шансу, відродження. Яку я бачу тенденцію? Спочатку ви дуже багато думали, можливо, про якогось чоловіка, або, якщо ви чоловік, то ви просто дуже мали багато думок, про якийсь другий шанс, про повернення, про відродження якоїсь глави, нової глави у вашому житті. Почати все спочатку. Закрити якусь історію і почати з чистого листка. Це другий шанс. Як фенікс відродження. Або ви відроджуєтеся, або ви хотіли другий шанс з якоюсь енергією. Як ви самі себе бачите, тельці, в цьому місяці? Шістка кубків. Як дуже емпатична, дитяча енергія, любвеобільна. Можете відчувати себе як дитина. Відчуття дитячої енергії і сприйняття себе як такої, знаєте, можливо, ранимості, що ви дуже ранимі в цьому місяці. Ваше оточення. А ваше оточення – королева мечів. Знову жінка знаку повітря, або в карті у вас є повітря. Тут з'явилося вже дві жіночі енергії, одна чоловіча. В оточенні є жінка, яка з знаку повітря, строга, раціональна, жіноча енергія. Можливо, у вас в карті просто є така знак, або це просто якась ваша подруга, знайома у вашому оточенні.
Ваші надії і страхи. П'ятірка жезлів. Ви не хочете конфлікту. Ви не хочете ні проявленого конфлікту, ні внутрішнього конфлікту. У мене відчуття, що ви хочете гармонізації і себе заспокоїти, і щоб навкруги вас не було ніяких сварок, перепалок, конкуренції, що потрібно щось виборювати. Ви хочете спокійного, мирного якоїсь обстановки, таке відчуття. Хочете примирити голову і серце і розум. Ось таке відчуття, що ви хочете примирення. І підсумок. Ух ти! Дев'ятка мечів. Підсумок місяця непросто. Страхи, тривоги, недоспані ночі, переживання. Непростий підсумок, непростий у вас буде період, за щось ви будете кошмаритися і сильно переживати. Загальна енергія, ну, як я і сказала, буде непростий місяць. Загальна енергія, підсумок місяця, тут у вас вежа приходить, трах-бабах, двійка кубків і п'ятірка мечів. У вас відбуваються кардинальні зміни. Тут також може бути якесь прояснення з людиною. Або хтось вам щось різко скаже. Ну, те, що я бачу тут на дні колоди, то я вам скажу так, тельці. Вежа – це кардинальні зміни, йде руйнація, все, що не мало стабільної основи. Прийдеться після цього приймати рішення, як вийти з п'ятірки мечів, як вийти з якихось маніпуляцій, перепалок і ситуацій, де ви склалися. Тут неможливо виграти, тут є хитрість, маніпуляція, нечесність і відчуття напруженої історії, коли люди воюють один з одного, там нема миру, там всі програли, тут неможливо виграти. І в мене відчуття, що ви будете приймати тут рішення, у вас відбудуться якісь зміни, і відбудуться якісь події по вежі неочікувані, прийдеться відчути той стан трансформації і руйнації. Не зупиняйте цю вежу, тому що все, що не має стабільної основи, воно і так порушиться, ви не стримаєте ту ситуацію. Ну, будуть маніпуляції, і потрібно буде приймати вам кардинальне якесь рішення. Давайте будемо прояснювати. Король мечів, чоловік знаку повітря. Що у вас тут він робить? А тут рутина, рутина, рутина і ще раз рутина, підвішений стан, нічого не зрозуміло, і королева мечів. Є тут пара. Король і королева мечів, а між ними рутина, підвішений стан, нічого не зрозуміло, нічого не відбувається. Навіть якби ви щось хотіли тут робити, відчуття якогось застою, і немає ніякого розвитку між цими людьми.
Є дуже багато почуттів, хочеться багато що сказати, але неможливість, підвішений стан, або хтось когось заблокував, або просто немає взаємодії. Все підвисло і нічого не рухається. Рутина якось вас поглотила. Можете відчувати, що день пройшов, число змінилось і нічого не змінилось. Що неочікувано проявиться у вас? Місяць, енергія риб. Так, тут приходить Ієрофант, це ваша енергія, тельці. Страх за подружжя, якщо у вас є якесь подружжя, бажання змінити якусь ситуацію подружжя з вашими обов'язками, люди можуть знаходитися на відстані. Ну, у мене відчуття, що тут іде планування, як змінити якусь ситуацію перед кимось або перед чимось. Якщо у вас є подружжя, перед кимось обов'язки, перед дітьми, там, перед батьками, перед чоловіком, дружиною, тут іде відчуття бажання зміни. Колесо фортуни – це якраз енергія року 2026-го, і тут є бажання змінити і планування, як змінити цю ситуацію. Но є страхи і невпевненості. Ви можете спочатку спланувати, потім засумніватися, чи правильно ви дієте, чи правильне ви рішення вже прийняли, чи правильно ви дієте в тій чи іншій ситуації. А чому? Чому ви тут можете засумніватися? От стосовно приміщення, стосовно, можливо, чи воз'єднуватися, або у вас є якісь зобов'язання по приміщенню, не знаю, ремонт, переїзд, поїздка, якісь перетрубації можуть бути стосовно приміщення, або чи жити, чи не жити, чи правильно ви вчинили, чи правильно ви сказали, відчуття сумніву і страху за оце планування і ці зміни, які у вас відбулися перед кимось або перед чимось. Це може бути і на роботі, це також може бути і навчання. Ви будете думати, чи правильно, чи засумніватися, чи добре я зробив, чи зробила, а чи правильно я сказав, чи сказала. Сімка кубків, недавнє минуле, що ж ви тут багато так думали? Про шістку кубків, про дітей, можливо, про минуле. Багато думали, смс, якесь повідомлення у вас було, і колісниця, енергія рака. Переїзд або поїздка, переїзд, машина також може бути. Ви могли думати багато і переписуватися про поїздку якусь з людьми, з якими у вас є вже минуле. Це карта минулого, споріднених душ і дітей. Ви могли тут дуже багато думати, що сказати, чи поїхати, чи приїде, чи поїде, чи треба їхати, чи не треба їхати.
Щось було стосовно дороги, машини, поїздки, щось таке було відчуття, ну це з минулим. Ви могли хотіти повернутися, наприклад, додому, до людей, де ви навчалися, виросли. От відчуття, що ви тут спілкувалися і з минулим, і про якусь поїздку, або про людей, з якими ви багато знаєте, про машину могли спілкуватися. Ну, там було дуже багато якихось опцій, дуже багато було думок, але в мене відчуття, що щось там не вийшло. Ви не змогли то реалізувати, у мене відчуття. Були думки, але реалізації не було. Якісь були страхи. І дуже багато варіантів, але я не бачу, щоб там щось реалізувалося. І ви щось вибрали. Про що ви думаєте? Королева кубків. Ваша свідомість. Так. О, тут скорпіонна енергія приходить. Можливо, у вас є якась історія. Жінка може бути скорпіон, наприклад. Шістка повернення і комунікація. Ви тут бажаєте змінити якусь комунікацію з кимось, проявляти себе по-іншому, змінити. Смерть, коли приходить, це зміна енергії. Наприклад, якщо було посварення, хочуть помиритися. Якщо там було якийсь стан війни, хочеться миру. Тут бажання повернути, проявити себе з хорошої сторони і поговорити. Тут іде думки про комунікацію і про зміни в цій комунікації, щоб змінити щось у цій комунікації. І знову ось ця от сімка кубків приходить, і знову ці ілюзії, знову думки, знову неможливість, можливо, проявитися, або не знати, як проявитися і як змінити цю ситуацію, як змінити цю комунікацію. Можливо, ви би хотіли щось сказати або зробити, щось змінити з цією жіночою енергією, або якщо ви жінка, ви би хотіли з кимось змінити тут. А з ким тут зміни? З ким тут зміни? З людиною, якої є почуття. Туз кубків тут приходить. До людини, з якою у вас є почуття, до якої у вас є почуття. Туз кубків. Що ви відчуваєте? Двійка пентаклів. Що за сумніви?
Ось ваше обмеження. Ви самі себе тримаєте в ментальній тюрмі. Маєте сумніви, як вчинити, куди вчинити, як поговорити і що сказати. Да, тут є сумніви і обмеження по комунікації. Можливо, ви не можете сказати, на підсвідомому рівні ви сумніваєтеся і якось себе невпевнено відчуваєте, коли ви комунікуєте, коли ви не можете говорити від серця, ви себе якось стримуєте в тих емоціях. Не можете сказати те, що ви насправді відчуваєте або хочете сказати. По якихось причинах. Можливо, у вас є дуже багато емоцій, і ви хочете сказати відкрито, щиро, спокійно, але не можете із-за того, що вас якісь емоції накривають, і ви самі себе стримуєте, щоб не сказати або не зробити. Можливо, із-за того, що ви заблоковані, ви не можете сказати, або це ваша ментальна тюрма, що ви самі себе стримуєте, щоб не сказати, не висказати, не поговорити. Страшний суд. Що у вас тут за повернення, що у вас тут за другий шанс? З ким у вас це відбувається? Ось ваша п'ятірка жезлів з надії страх приходить. Повертається якийсь конфлікт або внутрішній конфлікт, або проявлений конфлікт. От у вас уся історія тут і зібралася. Місяць, от ваше неочікуване, десятка мечів закінчити якісь конфлікти. Ви хочете повернутися в якусь ситуацію і закінчити якийсь конфлікт. Но є сумніви про ці зміни. Ви хочете поставити крапку, але у вас є відчуття внутрішнього конфлікту або проявленого конфлікту. Може бути на роботі. Ієрофант, імператор, тут у вас ієрофант, тут у вас імператор, і стосовно обов'язків сім'ї, подружжя або з цим знаком Овен. Якщо у вас є знак Овна в карті, або ви взаємодієте з цією енергією, то тут це також державні органи, ви тут хочете повернутися в якусь ситуацію і закінчити цю перетрубацію. Я не знаю, чому у вас є тут такі сумніви, як вчинити, чого це стосується, чи це подружжя стосується, це також фігура чоловіка, не тільки овна, державних органів. Но тут приходить туз пентаклів вісімка. Можливо, у вас по роботі є якась ситуація, яку би ви хотіли закінчити, виправити і змінити, але ви не знаєте як. Ви хочете там другого шансу, але не знаєте, як це вчинити.
Можливо, ви з людиною хочете другого шансу, но після закінчення, но сумніваєтеся, як закінчити той конфлікт, як досягти тут миру, чи в роботі, чи між людьми, але тут ви хочете закінчити війну, хочете миру. Шістка кубків. Ось ваше. Ви, як дитяча енергія, ображаєтеся, розчаровуєтеся, у вас понурий п'ятірка кубків і помірність. Хочеться гармонізації, але ви не знаєте як, тому що ви відчуття, що або минуле вас дуже сильно так гложить, споріднена ваша душа і минуле, діти також можуть бути прив'язка до дітей, якщо у вас є діти. Ну, у мене відчуття, що ви все-таки просто приймаєте якусь тут дитячу позицію, ображену дитячу позицію, недорослу. Ви себе ставитесь як жертва. Ось, я знайшла слово. Ви як жертва тут себе відчуваєте. Жертва обставин, жертва ситуації. Що, можливо, ви дуже ображаєтеся і близько все сприймаєте і не можете раціонально доросло прийняти дорослу позицію. Ваше оточення, королева мечів, десятка кубків, ось ваша сім'я, є якась енергія. О, і у вас верховна жриця. Є у вас сильна інтуїція. Ви відчуваєте, або у вас є просто людина, якась верховна жриця, таємна жінка, або займається тим, що і я у вашому житті, або це ви, ваша інтуїція така. Якщо ви чоловік, це у вас може бути така прихована жінка. І ви з нею відчуваєте тільки перспективи і щастя, і сімейність, спорідненість душ, радість. Ну, у мене тут є ще також відчуття очікування. Очікування якогось результату з цією енергією. Можливо, від її рішення щось залежить. Да, тут старі рани починають нояти. Дев'ятка. Можливо, вам потрібна допомога. І в мене відчуття, що ви якось тут приховуєте, берете у вашому оточенні з цією жінкою, або це ви, ви берете тут якусь паузу і очікуєте якогось результату і не дієте. Тому що вас щось тут тригерить, ви не можете тут діяти. У мене постійне відчуття, що ви нічого не робите. Ви просто сидите, вас ще попробую розшевелити, ви не дієте. Ви просто очікуєте, чим все закінчиться, як спостерігаєте збоку. Ваші надії і страхи. П'ятірка жезлів.
Королева жезлів, жінка знаку вогонь. Ще одна жіноча енергія з'являється, можливо, у вас є така стан війни з нею, тобто є якась сварка. І вам дуже важко із-за того, що є з кимось війна, да, з кимось є от цей стан сварки, непримиреності, вам дуже важко через це. І підсумок. Дев'ятка мечів. Що тут у вас за недоспані ночі? Закохані. Енергія близнюків тут з'являється. І за якоїсь любовної історії ви тут переймаєтеся. Дев'ятка пентаклів і королева кубків про те, що ви думаєте, жінка знаку вода. Є якась історія з людьми, які мають почуття один до одного. І ви через це дуже сильно стресуєте. Трійка кубків, друзі, колектив якийсь може бути, на роботі також може бути, це якийсь колектив. Енергія юстиції, приходить правосуддя, тут потрібно прийняти якесь рішення, десятка пентаклів стосовно сім'ї. Можливо, у сім'ї і ще задіяні ще якісь персонажі і люди. Ви із-за цього, можливо, стресуєте. Да, у вас тут серце розбите. Ви, можливо, хтось вмішався в сім'ю, або відчуття, що присутність, можливо, хтось вам нав'язує свою думку, друзі там, або а що люди скажуть, в мене відчуття ось таке. Тут, а що люди скажуть, а як вчинити? От я вроді там самий чи сама, але ми там потрібно звертати і приймати до уваги думку інших людей, бо тому що тут є якийсь колектив. Є сім'я, є якась стабільність, можливо, це по роботі, є якась стабільність, але там є якийсь колектив, і ви через це дуже сильно стресуєте, тому що там потрібно правильно вчиняти. Не так, як ви хочете, а щоб правильно було. От таке в мене відчуття. І через це ви стресуєте, що є правильно, але я би хотіла вас запитати, тельці, а що є правильно, де написано, як правильно? Можливо, ви тут помиляєтеся, що правильно, а що неправильно. Є над чим подумати, тому що ви сильно себе обмежуєте, тельці, в цьому місяці. Все, гарного вам січня з Новим роком, бережіть себе і до наступних зустрічей.